Та куди ви полізете?
Мені нудно.
Сонечко, будь ласка, не чіпай сидіння.
Так, все на місці. А для того, щоб у нас все вийшло, нам знадобиться трішки більше вільного простору.
Так то краще.
Дамо їм нагрітися до кімнатної температури.
А тут гарно.
О, дивіться, що тут є.
А перший секрет полягає у тому, що для кожного компонента потрібен особливий підхід. Десь нам знадобиться енергія та спритність. Magnifique. А десь точність
Ідеальна формула.
та креативний підхід. Подекуди нам не обійтися без сучасних технологій.
А є такий самий, тільки білий.
А дещо треба лише прикрасити і дати відпочити. Тепер найголовніше. Нам потрібно акуратно об'єднати усі інгредієнти.
Я була вченим французьким. Щоб вибити страйк, потрібно.
Задати форму,
Яка ти молодець! Як тебе гарно ви...
акуратно приземлити і довести до готовності. Чудовий день готовий.
Тато, а хто це?
Той, хто піклується про вас. Зробимо ваш день чудовим. Ваш французький бульвар.